Знаєте, чому Леся Українка не ходила до школи? Не тільки через хворобу. Найперше тому, що в той час навчання відбувалося російською мовою, а її мама Олена Пчілка дуже не хотіла, аби імперія зросійщила її дітей та вибила з їхніх голів усвідомлення, що вони є українцями. І хоча в той час українська мова взагалі була заборонена Валуєвським циркуляром та Емським указом, Олену Пчілку це не зупиняло. Вона відстоювала права українців мати свою хоча б початкову школу. Чому іншим народам, теж окупованим Російською імперією, можна мати свою школу, а до українців ставлення особливе?
Здобуття права вжитку української мови – це річ не така мала і проста. Це признання рідного слова підніме його з ганебного затоптання. Більше такого не буде, що, переступаючи шкільний поріг, перше всього дитина мусить забути рідне слово. Тую підмурівку рідної мови вже буде заложено в дитячій пам'яті, в дитячому самопізнанню, і дитина тої науки не забуде.
Знаєте, що найприкріше? Що зараз українську мову ніхто не забороняє, але при цьому 40% київських вчителів в українських школах спілкуються з дітьми російською, готуючи їх до якого життя, в якій країні, дозвольте запитатися?